Доброго дня. В кінці червня проводив такий експеримент, ніколи такого не робив. А це вирішив, шиповник в мене культурний є, і шипшина, і там дали троянду мені один пагін. Я вирішив зробити окулювання на шипшину. От. Брунькою прищепив таку ось троянду. І от пішла, пішла рости. Давно не було тут в цих місцях. А тепер дивлюся, от отака шикарна тут буде троянда в мене. Так що чудово приживається. Вони родичі. Пробуйте, у вас теж вийде. Пізніше ще, може, підійду до цього відео. Ой, вже груші якісь літні осипаються. Ах, немає часу. Так що тепер тільки проблема, як на зиму його буде укрити. Ну то вже щось будемо думати. Ну ось через кілька днів я проходив мимо, не міг зайти. Тут взагалі таке місце, що ну рідко, навіть я коли буваю, не міг зайти, не полюбуватися трояндою. От іще одна буде, одна квітнуть. Ах, такий приємний запах. А тут на таку шипшину вітамінну я прищепив крупноплідну. От. Одну гілочку. Вона тут мені заважала, думаю, прищеплю, хай буде. Зафіксував, щоб не зламалося. Так, оце <clears throat> вже прищепа <clears throat> троянди на 2 вересня. Це вже третя вегетація починається. За 2 місяці третій раз вона буде квітнути. Я вже обробляв щойно виноград, монофосфат калія, і обробив також і розу, щоб краще підщепа визрівала. Можливо, вже я ці квіти обірву, щоб йшло вже визрівання пагону в зиму. Отака красива троянда на отакому чудовому, на такій чудовій шипшині.